Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами подивимось на лялечку Крісті, яка продається в пакетику. Вона мешкає в магазині Міккі Маус. І якщо вона вам сподобалась, ви можете перейти за посиланням під відео і придбати собі таку красуню. <clears throat> Ця лялечка в трусиках і її артикул 14777. От. Вона у нас така руденька, насичено руденька. І зараз ми подивимось, як в неї там з прошивкою. Так, знімемо плівочку і подивимось на прошивку. Так, голова. Голова в нас пофарбована. Волосся таке м'яке. Знаєте, от в неї таке прям приємне на дотик. Ну, взагалі волосся у ляльок Паола Рейна дуже цікаве і таке м'яке, приємне на дотик, але в цієї, мені здається, якесь особливо м'яке. Так, прошивка хороша, я сказала вже, і волосся багато. Так, в руці тримаєш і відчуваєш його багато. Так, покажу вам довжину цього волосся. Ось так, ось так. Воно до талії, отак достає до талії, трохи хвилясте на кінчиках. Так, проділ боковий і немає чубчика. Ось така дівчинка. Ну, колір волосся дуже красивий, такий рудий-рудий. От, така Крістюша в нас. Брови в неї коричневі, вії теж коричневі, очі зелені. Дуже люблю поєднання зелених очей з рудим волоссям. В неї на обличчі ластовиння і рожеві такі губки, насичено рожеві, блискучі, красива дівчинка. Вона давно вже панує в моєму серці, але я все ніяк її не куплю собі. Ось якось так. Ну, вона в трусиках, тут розповідати немає чого, звичайна, гарна дівчинка. Так, ще не показала вам клеймо. Воно звичайне, ось таке на потилиці, і ще біля вушка. Ось так.
Чогось мені здавалось, що волосся повинно бути трошки довшим. Так, ну, так мені здавалося. Мені, ну, можливо, в попередніх випусках цієї ляльки воно і було трошки довшим. Ну, щось таке враження в мене було. Напишіть, дівчата, може, в кого є така Крісті? Можливо, мені так лише здається, <laughs> що трошки довше було волосся. Напишіть, може, в кого є. І тут така зачіска, от зверху трошки коротше волосся, а далі на потилицю воно так трошки подовжується, подовжується. Ось така драбинка така. Ось так. Ну що, дівчатка, як вам ця лялька? Я гадаю, що вона вже у багатьох колекцій є, бо випускається вона давно. От, і в трусиках вона така доступна по вартості. Напишіть мені в коментарях. Ще раз вам її покажу, цю красуню з зеленими очима, руденьку. Ось така. Дякую всім дівчатам за підписку, <laughs> хто підписаний. Дякую вам за коментарі і вподобайки. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, у нас багато цікавого. І всім до побачення, гарного дня!